Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, де вас чекають цікаві завдання. І першим з них буде чарівна таблиця. Я буду задавати вам питання, а ви давати на них відповіді. Спочатку уважно роздивіться таблицю. Який лісовий звір спить взимку? Вірно, їжак. Назвіть символ Нового року. Ялинка. У кого замість носа морквинка? Це сніговик. Який фрукт вважається символом Нового року? Мандарин. Який птах любить зиму? Снігур. Знайдіть картинки, де слова починаються на звук С. Санки, сніговик, снігур, синиця, сніжинка. Назвіть все холодне. Морозиво, сніговик, сніжинка. Назвіть все тепле. Рукавиці, хутро білки. Назвіть предмети, зроблені з заліза. Санки, ковзани, лижні палки. Скільки промінців має сніжинка? Вірно, шість. Скільки зима має місяців? Так, три. Назвіть предмети, які їдуть. Санки, лижі, ковзани. Назвіть, хто літає.
Синиця, сніжинка, снігур. Який предмет нагадує вам казку? Рукавичка. Який лісовий мешканець любить робити запаси на зиму? Вірно, білка. Знайди слово, де знаходиться три звука О. Морозиво. Вірно. А тепер завдання без підказки. Продовжи речення. На зимову прогулянку я візьму. Молодці! Наступна цікава вправа – навчимося співвідносити слова один, багато. Вгорі хлопчик один та санчата одні. Ми скажемо, хлопчик везе, а знизу декілька хлопчиків і декілька санчат. Тоді ми скажемо, хлопчики везуть. Вгорі бурулька висить, а внизу, як скажемо? Так, бурульки висять, вірно. Вгорі білка стрибає, знизу білки стрибають. Вгорі ведмідь спить, внизу ведмеді сплять. Вгорі снігур сидить, а внизу снігурі сидять. Вгорі сніжинка летить, внизу сніжинки летять. Молодці, діти, виконали усі завдання та вправи. Я кажу вам до побачення.